Вмоститися на зручному улюбленому дивані і подивитися ще один випуск серіалу «Космополіс». А в головній ролі Друге королівство. Відпочиваємо, переглядаємо.
Підтримай загін. Слухай сюди скоріше, на мультик йди бистріше. Тут Джуді, Жаби й Алекс, всі будуть розважатись. Герой за мрії йде, всі конкурси пройде. А ми підтримаєм її всі разом, руки догори.
В одному великому місті жила лисичка Джуді. У неї була світла мрія стати поліцейським. Тож Джуді вирушила до школи поліції, де головним полісменом був Олексій Кобзарідзе.
Just start again. I keep falling down, I keep on hitting the ground. I always get up now, see what's next. Birds don't just fly, they fall.
Джуді проходила навчання на відмінно.
Nobody learns without.
Hey, where'd you get that body from? Hey, where'd you get that body from? Як бачимо, Олексій Кобзарідзе дуже полюбляв складні, складні завдання. І Джуді їх проходило на відмінно. Одного разу сержант Кобзарідзе дав для Джуді спеціальне завдання – відправити посилку із секретними матеріалами до самого О О Н. Школа поліції виділила водія. Але ніхто не зна, як Петрович їзде.
Ну, пошла! Вперед, пошла!
Младший лейтенант, мальчик молодой, все хотят потанцевать с тобой. Если бы ты знал женскую тоску по
Добрий день. Сержант Кобзарідзе. Придавіть, будь ласка, документи.
Які документи?
Їжджай, я його відволічу. Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. Want your bad romance. Дійшла Джуді до водної переправи, де вона попала в засідку. Ледь забрала ноги Джуді від тих жаб. Дібравшись до міста, на Джуді очікували наступне випробування – загін Ікс. Сергій Невмирущий п'ятдесят вісім разів відвідував медпункт, але все ще живий. Сонька скороговорка.
Я хотіла стати королевою, але стала тільки принцесою.
Стоп, стоп, стоп. Віталік Халк. Хобі. Бійки на тихій годині. Вони так захопилися одне одним, що Джуді легко проскоснула повз них. Довго Джуді йшла, і нарешті, добравшись до нової почти, Джуді зрозуміла, що її обслуговують два лінивці – Вадим та Юрій Іванович.
Швидше, швидше, залишилось дві хвилини.
Декларації. Будь ласка.
Незважаючи на це, посилка Джуді доставлена вчасно. Секретне завдання виконано, та Джуді стала справжнім поліцейським.
Mister Worldwide to infinity. You know the roof on fire. We gon' boogie, hoogie, hoogie, jiggle, wiggle, and dance <laughs> like the roof on fire. We gon' drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and like the roof on fire. Tell her, tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball.
Якщо вам сподобалася історія з Джуді, в наступних випусках нашого телеканалу обов'язково дивіться, що цікавого може трапитися з цим прекрасним лисенятком. Ну а ми продовжуємо далі віщати наш телеканал. Якщо ви любите смачно поїсти, то саме зараз вийде в ефір ця телепередача. Можливо, хтось подумав, що це майстер-шеф? Ні. На нашому каналі є своя чудова передача, яка називається «Товстіють всі». Дивіться, смачно їжте. В головній ролі Перше королівство. Зустрічаємо їх і переглядаємо.
Чипсы! Звук! Конфеты! Мороженко! Котлетки! Товсті всі! Спасибо. Следующий трек. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підійшов до кінця сезон шоу «Зважені та щасливі». Але, як відомо, шоу повинно продовжуватись. Завдяки ньому в країні не залишилося повних людей. Ми змусили їх схуднути. Тепер ми зобов'язані їх заставити набрати вагу.
За час нашого шоу ми об'їхали тридцять сім населених пунктів. Ми провели тринадцять кастингів. О Боже! Ми витратили понад тринадцять газелей, пончиків та тістечок. І все це для того, щоб відібрати самих голодних та тощих в Україні. А зараз зустрічайте наших конкурсантів. Під номером один Валентина, селище Свинарка, Черкаська область. Під номером два село Великий Жванич, Херсон. А, забув як звати, Зіночка. Зіночка. Під третім номером Стелочка, Чухаповка, Харківський район. Стелочка, вона вообще огонь. Під четвертим номером Діма, ес ем те шість, Одеська область. П'ятий Даніл, Лохвиця, соседи, Полтавська область, конечно. Стасик, Малый Бобрик, тоже свои ребятки, бедняжки. Сережка, село Грунь, Сумська область. Знакомый человек. Опять Сережка. Тоже свій человек, Сумська область, Охтирка, конечно. І останній наш учасник – це Максим, село Прип'ять, Чорнобильський район. Давай, давай, мікрофончик. Э, э, спасибо. Шановні, мені дуже шкода вас, але це шоу. І в мене до вас питаннячко. Навіщо ви берете участь у цьому о, проєкті?
Я хочу бути моделлю. Моделлю плюс. Я хочу бути моделлю.
Хорошо, хорошо, Рижашка моя, будеш моделькою. Ага, молодежь, мені вас так жалко. Питаннячко, як ви потрапили на проєкт, хлопчику?
Одного разу я прокинувся біля під'їзду і почув запах духмяних пиріжків. І ось я тут.
Ой, яка душещипательна історія! Ну, і так, рибочко моя, на тобі лиця нема, ну все ж таки я осмілюсь запитати, що ви очікуєте від цього от геніального проєкта?
Я хочу бути особистістю, а не тінню суспільства.
М-м-м. Зрозуміло.
Алло, це столовка по телефону?
Алло?
У вас є, можете поплямкать жареною картошечкою? А, а, а можете кефірчику посьорбать? М, а.
Що це ще таке? Що за телефонні розмови? Нам потрібно тренуватися, тому пішли зі мною, нам потрібно відпочивати. Марш! Всі на тренування, бігом!
Таким чином, пройшли місяці тренувань під керівництвом головного тренера по їдальній підготовці Сашки Марвелодзе. І спустя шість місяців, ви просто не повірите, зараз я перейду. О! Глядачі, півроку тому на цій сцені було дев'ять конкурсантів. До фіналу лише дійшло лише четверо. Зустрічайте першого фіналіста Валентина!
Доброго дня! Мене звать Валюха. Ще з дитинства мене ніхто не помічав, але я не знаю чому. Але в школі мене називали запальничка. Не тому, що я отжигаю, а моя фігура сама видавала мене. Але зараз я важу майже сто двадцять кілограм. І для мене це дуже класно. Моєю метою на цьому проєкті є досягти найбільших результатів.
І під номером два другий фіналіст Стеллочка! Давай, давай, детка. Моя ти сарделька. Оп! Аккуратно, рыбочка, вставай, вставай. Ну что ж ты тут?
Всім доброго дня! Із самого дитинства я мріяла стати балериною, але мої антропометричні дані стали цьому на заваді. Скільки фраз собі в спину я почула, що це за дрисля, доходяга, ну і так далі. Тато казав, що такі, як я, ніколи не тонуть. Але зараз, з моєю вагою, я зможу попробуватися у балеті та нарешті здійсню свою мрію. Да.
Зустрічайте третю конкурсантку Зінаїда.
Say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend. But no still means no. Why you gotta be so rude?
Мене звати Зіна. Я працюю у Грузіна. Усе своє життя я одягалася в дитячих магазинах. Мені це реально набридло. Я вирішила стати справжньою жінкою. Я хочу, щоб мої розміри перевищували X, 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 X L. Завдяки цьому проєкту моя вага становить вже сто двадцять сім кілограмів. Я впевнено крокую до перемоги. Дякую.
Молодець! І останній фіналіст. Просто людина від Бога. Олег!
Чё? Все четко, чё? А, алло, Алена, это Яна, слышь, а где Яна? Или Инна, алло, Алена, это Яна, слышь, а где Яна? Или Инна?
Всім привіт! Я Олег. Ще півгода назад у мене була маса до тридцяти кілограм. А маса моєї дівчини у п'ять разів більша за мою. Її батько казав, що не віддасть свою доньку крихітку за такого дрища, як я. Ну, на останньому зважуванні моя маса була сто двадцять два кілограми. Я довольний результатом, ну, мені кажеться, я ще можу виграти у цьому шоу.
Аплодушки! Це Олег! Вітаємо наших конкурсантів з попаданням до фінальної частини. І зараз у вас буде остання можливість набрати вагу. Тренер, даю вам слово.
Ви готові? Сьогодні останній день, і ми повинні зробити малесеньке тренування перед тим, як ми будемо набирати вагу. Отож, по місцям, будь ласка, будь ласка, стаєм, стаєм. Готові?
Ouve só esta melodia, hoje é só festa. Ou não?
Melo, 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 melodia. Si esa te gusta, ven bailar, la, la, la. Melo, melo,
Aqui mesmo, nesta hora. Ok, ok, ok. Esta batida bate por fora, isto tudo tá mesmo na.
Отож, зараз остання можливість перед тим, як ваше буде фінальне зважування. Стільці в студію, будь ласка. Бо вони, їм уже не сила стояти, їм потрібно присісти. Це ваш святковий обід. Це остання можливість набрати кілограм.
Так що не зволікайте, присаджуємось. Увага, це фінальна частина, саме останнє випробування. Хто ж сьогодні виграє? Хто сьогодні отримає путівку кудись? Ми ще не рішили, деньги не собрали. І так, шеф, давай, портачик. Дев'ять, восемь, сім, руки вбрали! Шесть, я все бачу! П'ять, я переможу! Чотири, успокоились, три, два, руки! Один! Пошли! Час, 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 двадцять п'ять секунд! двадцять! п'ятнадцять! Та ви хоч що-нибудь оставте, алло! Куда? п'ятнадцять! п'ятнадцять, тренер допомагає, я бачу, він робить ставку на Олега. Час, десять секунд! дев'ять, вісім, та все, хорош! Стоп, стоп, час! Все, руки до гори, руки до гори! Асистенти убрали стіл. Так. Сейчас готуємося до фінального зважування. Хлопці, приберіть стіл. Табуретки зайшли. Добре, добре. Підійдіть сюди. І так, шановні глядачі, на перші ваги, будь ласка, кожен станьте біля своїх вагів. От перший кандидат, другий, третій, четвертий. Молодці. І так, на перші ваги, поки ніхто не заходить. <laughs> Музику. Угу. Так, романтична музика. Ми запрошуємо наших дівчат, бо у нас немає електронних вісів. Так що вибачайте, не витираємося. Перший кандидат. І його зважування сто двадцять п'ять кілограмів. Хлопаємо, хлопаємо, чому ми стісняємося? двадцять п'ять, ну це теж достиження. Залоз... Заходимо, заходимо на поміст. Ой, моя красотулечка, ну ти, мабуть, проголодалась. Півчаса не їла. І показник на других вагах сто тридцять.
три і три! Це набагато краще, ніж перша конкурсантка. Конкурсантка під номером три, сто сорок сім і один. Секундочку. Ну, тренер не може бути незадоволений. Останній конкурсант. Хто ж сьогодні виграв? Зіна, яка працює у грузина. Или просто Олег? Ви за кого? Не за кого, ні? Олег? Олежка, за тебе публіка! Олежка! Олег, сто п'ятдесят п'ять! О Боже, Олежка! Слово тобі, Олег!
Маша! Я люблю тебе! Тепер я такий, як ти! Заміж! Виходь за мене заміж!
Отак, за допомогою нашої програми, наш главний герой, який виграв ці змагання, знайшов свою кровину жорстку. Знайшов свою судьбу, бідняжка. Все.
Телешоу творить дива. А я на правах реклами хочу вам сказати. Пам'ятайте, з телевізора можуть транслюватися безліч телеканалів, але телеканал ТВ Kosmos – найкращий телеканал. І чуючи його титри, достатньо встати, затанцювати і ніколи не перемикати. Танцюємо разом і надалі, коли чуєте цю музику, пам'ятайте, в ефірі телеканал ТВ Kosmos.
Put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, shake it all about. Do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. Put your right arm in, your right arm out, in, out, in, out, shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. Wait for it.
Knees bent, arms stretched,